Під час ракетного удару по місту Дніпро 14 січня вибуховою хвилею пошкоджено гуртожиток, де проживають переселенці з Донеччини та Луганщини. Внаслідок обстрілів російських окупантів на Донеччині травмовано 7 людей. Житлові будинки, інтернат, пункт Червоного Хреста та реабілітаційний центр для дітей-інвалідів – чергові цілі російських військових у Херсоні. Вибиті шибки, будівля посічена уламками. Гуртожиток Дніпровської академії фізичної культури і спорту стоїть у дворі за кілька метрів від будинку, куди 14 січня влучила російська ракета. Тут проживають близько сотні переселенців з Донецької та Луганської областей. Третій день тут немає електроенергії, газу та води.
Я в таком шоке, я ничего не поняла. Окна повылетали, стекло летит все на нас. И вот такой муж более как адекватный был. Я как в шоке. Я говорю, что это? Он говорит, давай в коридор ползи, там, где более место безопасно. А тут, я говорю, что такое? Он говорит, ракета, видно, куда-то рванула. И слышим крики, вот тот дом, что развалило, людские крики, стоны. Я говорю, что он говорит, дым валит, пальцы, он все порезанные коленки, аж как полсала по стеклу.
Вікна в гуртожитку вже заклеїли плівкою. Їхати жінка та її родина звідси не планують, залишаються тут. А переселенка з Сєвєродонецька Анна переїхала з двома дітьми до іншого шелтеру у Дніпрі. Сюди повернулася за речами. Під час ракетної атаки її в гуртожитку не було.
Вдячність Богові, що мене відсюди забрали. Тому що моя дитина не пережила цей стрес, котрий вже переживала до цього. Тому що якщо старший він добре, то молодшому таки воно боляче, дуже боляче. І в нього він не хотів взагалі бути вже в гуртожитку.
На місці працюють рятувальники, поліцейські, волонтери. Є теплий одяг, людям готують чай, каву, гарячу їжу. Допомагає тут і Євген з Бахмута. Сам чоловік живе в іншому районі міста.
Я печку, жена там бутерброды делает, там как-то, ну, как-то, ну, вот этим, чем можем, тем и помогаем.
В цьому будинку жили дві родини з Краматорська.
Ми спілкуємося з родинами, тримаємо з ними постійний зв'язок і збираємо інформацію про їх потреби саме на цей час, що їм потрібно. А далі вже, звичайно, будемо якось намагатись їм допомогти.
На місці продовжується рятувальна операція. Російська ракета знищила 236 квартир. Станом на 16 січня відомо про загибель 40 людей. Поранені більше 75. До зруйнованого будинку люди несуть квіти та лампадки. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль. Суспільне новини Донбас.
Зенітну ракету С-300 російські окупанти випустили по Лиману, поцілили у багатоквартирний будинок. Один чоловік отримав контузію.
Ця будівля раніше була зруйнована російськими окупантами. Це другий туди був прильот, і він знаходився неподалеку від цього об'єкта.
За добу російська армія обстріляла 13 населених пунктів Донецької області.
Дві ракети С-300 ворог спрямував по Краматорському району.
Один снаряд влучив у Слов'янськ. З градів окупаційні війська гатили по Авдіївці та Великій Новосілці. Травмовано цивільних мешканців. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо постраждалих у Бахмуті та Соледарі.
Жителі СМТ Гостре та Курахівка без електропостачання. Лінії електропередач пошкодили обстрілами окупанти. Йдеться на сторінці начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна. З міста Залізне Бахмутського району минулої доби співробітники ДСНС вивезли 4 маломобільних людей. 73 людей, серед яких є діти, перевезли до евакуаційного потягу в Покровськ. Олександра Зус, Суспільне новини, Донбас.
Піротехніки ДСНС оглядають спорядження та дістають обладнання. Вони мають обстежити територію навколо лінії електропередач.
Всі одягнуті, засоби захисту у всіх наявні. Все, тоді приступаємо до робіт.
На цій ділянці група працює вперше. Їм потрібно обстежити та розмінувати приблизно кілометр. Вже за кілька хвилин перша знахідка – протипіхотна фугасна міна.
Транспортування неможливе, знищуємо на місці. Підготувати розрахунок для проведення знищення ВНП.
Група відходить на безпечну відстань. Піротехнік готує підривну машинку.
Готов. Вогонь.
Після деокупації Святогірська на території міста було знайдено понад 11 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наразі в пріоритеті перевірка та розмінування електроенергетичних об'єктів, каже начальник групи підводного розмінування Костянтин Куц.
Для повного розмінування це будуть роки, тому що ВНП знаходяться в різних місцях, це можуть бути будинки, подвір'я різані. Так як населення місцевого досить мало, то ми не перевіряємо ті будинки, ну, не заходимо поки що в ті будинки для перевірки. Ми перевіряємо в основному електромережі, щоб відновити світло.
У селі Соснове ще одна піротехнічна група обстежує територію навколо знищеної триповерхівки. Після обстеження будинку піротехніки вибухові предмети не знайшли. Щодня кожна з 8 таких бригад вирушає на 2-3 заявки.
Найчастіше знаходимо це касетні боєприпаси, протитанкові міни, артилерійські снаряди та і ручні гранати. Ну, взагалі, все, ну, найчастіше ми знаходимо касетні боєприпаси.
У Святогірську обстежено 900 гектарів території. Нагадаємо, місто було під окупацією більше 3 місяців. 12 вересня українські військові звільнили Святогірськ. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
Десятки бахмутян прийшли до одного із міських пунктів незламності. Тут люди гріються, заряджають гаджети, п'ють чай. Волонтери на буржуйці варять для відвідувачів казан каші із м'ясом.
На буржуйке мы готовим всегда. То есть она с мясом. Сегодня огурцы у нас будут. Посмотрю, там у меня немножко пелюстки еще есть. Ну, добавим. Ну, вот как-то так.
Любов Миколаївна до пункту незламності прийшла із чоловіком. 10 місяців тому вони приїхали до Бахмута із Попаснянського району Луганщини.
Що ми боліємо обоє.
І нікуди я вже не їду. Та тяжело. Якщо обоє больні, тяжело виживаємо. Фонд допомагає, і міська влада допомагає, гуманітарка в нас є. От ця проблема дрова.
У пункті незламності також люди можуть подивитись трансляцію українських телеканалів, отримати ліки та продукти. Волонтери привозять сюди необхідні речі та харчі. А це інший пункт незламності у Бахмуті. Волонтери роздають людям гарячі обіди, розливають чай. Для дітей тут облаштували ігрову зону. Є новорічна ялинка. Місцевий житель Олексій каже, доглядає вдома 82-річну матір. Приходить сюди зарядити телефон.
Стало маленько хуже, потому что похолодало. Ну, а так, в принципе. Главное, чтобы наши пацаны никуда не ушли, нас не бросили. Вот, тоже мы им пытаемся чем-то помочь, они нам помогают. Работал в водоканале, людям воду давали. Сейчас пока ничего, и воды в городе тоже нету. Но надеемся, нас отстоят, дадим воду.
У Бахмуті працює 3 пункти незламності у різних мікрорайонах міста. За інформацією начальника Бахмутської військової адміністрації Олексія Реви, у місті залишаються 8700 людей. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Зранку російські військові вдарили по Херсону з артилерії. Снаряди поцілили у Дніпровський район. Ось у цьому будинку повністю зруйновано дах. За інформацією ОВА, відомо про одну загиблу людину, яка мешкала у пошкодженому будинку. Жінка від отриманих поранень померла на місці. Також вкотре росіяни атакували обласну дитячу лікарню. У неонатальному корпусі вибито шибки. Поранених немає, бо будівля наразі пуста. Як розповів перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський, інтенсивність обстрілів по Херсону висока.
Після кожного обстрілу виїжджає оперативна група, яка експертів, яка фіксує цей злочин і потім вже определяє, яка саме зброя була використана. Але, знаєте, вже на слух определяємо, з чого саме вони б'ють, з артилерії чи з РСЗВ, воно, ну, є різниця навіть просто по звуку.
Напередодні росіяни обстріляли і цю багатоповерхівку. У ній розміщувалось товариство Червоного Хреста України. Обстріл був о 15:35, розповідає командир загону швидкого реагування Микола Тараненко. Прилетіло в кабінет голови, що використовують як склад.
Що саме прилетіло, ну, не знаємо. Питали, казали, міна 120 калібра. Зайшла прямо в вікно до кабінету голови обласного. Перебила трубу газову і нас этот факел полум'я прямо в приміщення горіло все.
Руйнувань зазнали квартири херсонців, серед них і помешкання Любові Заборської. У момент обстрілу жінка готувала обід.
Сразу у мене балкон виходить на кухню, то там, где ступеньки, два удара у мене повалились цветы. Ну, а потом сюда, когда Тут уже то все, ну, у мене шестой этаж, всі фанері, стеклопакет балкона тоже упал.
Неподалік розташований обласний центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Зараз він має такий вигляд: розбитий паркан, піднятий дах, зруйнована стіна. Російський снаряд прилетів сюди на 10 хвилин раніше, ніж у будівлю Товариства Червоного Хреста.
По периметру розбитої стіни це дитячі групи. Дитяча молодшого віку група, дві групи підготовки до школи, повністю обладнання, меблі, все, що було в групах, воно розтрощено. Підривною хвилею винесло все у хол центру.
Травмованих немає, розповідає директорка. Дітей у центрі не приймають з 15 грудня, відколи попереднім обстрілом була перебита тепломережа. Цей район і безпосередньо пункт Товариства Червоного Хреста росіяни обстрілюють не вперше, розповідає пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Цього разу, як ви бачите, зруйновано офіс Червоного Хреста. Чудом не постраждала команда, проте ситуацію ви можете спостерігати, в якому зараз знаходиться стані.
За інформацією ОВА, минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину 90 разів, з них 21 – сам Херсон. Троє людей загинули, 14 поранені. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Олена Хувавко-Голєва прийшла на прийом до лікарів-волонтерів українсько-ізраїльської місії. Говорить, хоче отримати консультацію. Жінка перенесла 4 інсульти, 2 інфаркти та 2 пневмонії. З Херсона під час окупації не виїжджала.
Вот хожу с таким вот этой вещью, когда мне млеют пальцы и ноги, вот я беру это делаю. Каждые вот 15-20 минут.
Через постійні обстріли міста херсонці бояться зайвий раз виходити на вулицю, навіть якщо треба до лікарні, розповідає херсонка Інна Котова. Тому можливості в одному місці відвідати одразу кількох лікарів радіють.
Очень много людей собралось. Хотим, чтобы, конечно, чаще приезжали, если это будет возможно такое, чтобы не оставляли нас.
Очолила команду лікарів-волонтерів Світлана Свічкар. У Херсоні з подібною місією вона втретє. Загалом на її рахунку 15 поїздок у найнебезпечніші українські міста.
Я маю бути саме тут, де, мабуть, людям найважче. Тому що там, в Києві, де я працюю лікарем в стаціонарному відділенні 8-ї лікарні, там, зрозуміло, там люди, ну, більш мають можливості отримати консультацію. Тут інша, знаю, особливо з ендокринологами дуже складна ситуація.
Загалом до Херсона приїздили 20 лікарів. Окрім консультацій, проводили ультразвукові дослідження, обстеження серця та видавали медикаменти, зокрема інсулін. Прийом лікарів українсько-ізраїльської місії планують проводити й надалі, раз на місяць. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Херсонець Андрій Андрющенко показує, як у місті протистояли російським окупантам. Тут він пробув всю окупацію і каже, що активно включився у рух спротиву. У перші дні повномасштабного вторгнення у складі муніципальної варти Андрій патрулював вулиці, ходив на мітинги. Коли робити це стало небезпечно, почав діяти рух опору. Його активісти розвішували синьо-жовті стрічки, малювали прапори. Згодом писали гасла, щоб морально підтримати херсонців.
Від найбанальніших написів, що Херсон – це Україна, слава ЗСУ, ЗСУ поруч, до там і мати були щодо Путіна, і смерть окупанту, і хороший орк, мертвий орк. Такі були дуже позитивні надписи.
4 серпня Андрія заарештували. Щоденні допити, тортури, катування. У полоні він пробув 47 днів. Андрію інкримінували заклики до екстремізму.
Під час допитів вони змогли відновити з мого телефону видалені раніше фотографії з тими написами, що я робив. Там, ну, вони були дуже задоволені, що натрапили на ту людину, яка їх так, ну, була для них таким добрячим, такою сучком в очі. От, тобто вони були дуже цьому раді і відтоді вже ніяких мені не залишали надій на те, що я буду звільнений.
Вже за тиждень після звільнення з полону Андрій продовжив робити свою справу – писати гасла. Після деокупації хлопець отримав позивний «Художник». Назвав його так перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський, який координував роботу руху опору.
За мої заслуги позивний художник. Це такий позивний вважається на військовому фронті, він вважається таким, ну, начебто його треба заслужити. Це для людей, їм награждаються люди, які майстерно вбивали ворога.
Зараз хлопець волонтерить. Разом з друзями розвозять гуманітарну допомогу та допомагають жителям Херсона долати наслідки обстрілів. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.